Коли закінчиться війна, я розцілую всі ікони, присяду в хаті край вікна і буду чути церковні дзвони, і буду гладити лице, сльоза покодиться, піймаю, і кожен клаптик чабрецем в душі своїй повистиляю, і я наплачу досхочу, сльозами вмию всі могили. Зварю відвари перстачу, і вип'ю келишоп для сили, і вип'ю другий, щоб відран не залишалося ні сліду. Налюна наливки повне бан, і понесу її сусіду. Ми будемо удвох мовчати, хміліти разом тверезіти, ми будемо пошепки кричати і в небо кидати жовті квіти. І сині астя розцвітуть на полі битві під Херсоном, червоні маки проростуть під Києвом, над збитим дроном. Коли закінчиться, коли? Усі говорять, що не скоро, але готую я столи і промовляю, скоро, скоро, ще день, ще ніч та ще й зима, а там весна і перші грози. Коли закінчиться війна? Я вам нарву букет мімози.